Друзі, вітаю всіх хто разом з нами, всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Мене звати Юрій Бібік, ви на ютуб-каналі Фабрика Новин. Зі мною відомий український політехнолог, політолог, пан Тарас Загородній, Пане Тарасе, радий тебе побачити. Привіт. Вітаю. Трамп зателефонує Путіну в понеділок, о 17, Я так розумію, це буде за місцевим часом. Потім Зеленському, а потім ще з окремими представниками НАТО буде говорити. І от він в своєму пості я зараз його виведу на екран. Поки ми будемо спілкуватись, значить сказав про те, що ну хотілося б, звичайно, пошвидше поставити крапку в цій війні, щоб кривава баня завершилася, і, і, і так далі. Чого реально слід очікувати від цієї, цих двох телефонних розмов: Трампа Путіна Трампа Зеленського дивіться, не очікувати Україна повинна створити передумови. Щоб ми досягли а, правильного а, правильного а, дії, так а не чекати, що там хто скаже. Тому що а, Трамп, як і будь-який політик в цьому світі, а, в цьому що західні політики, що українські не відрізняються за свою логіку, якщо не треба напружуватись, так ніхто нічого робити не буде, не буде і йти буде по найлегшому шляху, яким їм подобається, якщо їх не поставлять в правильне становище. А в принципі, Україна своїм ну те, що от зробив Зеленський своїм закликом. Я готовий зустрітися з Путіним, а, а, фактично перевернув шахівницю, а, чому тому, що поставив становище і Трампа і європейців в таку, що ну, по перше, забезпечити явку Путіна туди, так далі, якщо там нічого не буде, відповідайте за свої слова. Тепер ви повинні відповідати за свої слова, за свої погрози, реалізацію і так далі. І а, дія, чому Трамп раптом хоче телефонувати в цього Путіна? Да? Ну так ти, то, тому що він притиснутий в дійсності. Тепер ти всі дивляться, як ти тепер будеш діяти. Ну от сказав, ну приїхали. Ніх Путіна немає. Да? Надіслали когось там попку да того Медінського. Показав, ми приїхали все серйозно. Було показали своє прагнення. Ну так і де воно да іде. Воно не захотіло приїхати. Ось так, що давайте ви тепер будете відповідати, наповнювати змістом ваші обіцянки. То там про ультиматуми йшлося, про санкції і так далі. Так, дійте. тепер вони поставлені в становище, коли вони тепер повинні діяти. Тому що ну чим закінчиться, ну не чим не закінчиться. Я не вірю, що чи чим закінчиться, тому що Путін а, знову буде бокувати, тому що а, а, ну йому не вигідне припинення війни. Він упевнений, що а, він упевнений, що він виграє війну. Він упевнений, що вдасться цей так званий літній наступ. А й багато чого іншого. Тобто, тут нічого такого особливого я не очікую. Наше завдання не, не не чекати, що вони скажуть, поставити становище. Ну, от Зеленський буде говорити всі. Ну що, ви що, трещотки балаболки, да? Ну так давайте доводьте, що ви хто ви такі, тому що ж натякаю, що, що по всьому світу дивляться, як ви дієте. Першу чергу це стосується Сполучених Штатів Америки і Китай на це дивиться. А потім скаже всім цим азійським країнам, які там перебувають які хочуть дружити з США, скажуть, ви з ким дружите? Вони ж вас кинуть. Ви бачите, як вони себе поводять, і будуть так робити, тому що вони так себе поводять. Тобто тут нам таке треба робити, а не чекати. Зрозуміло, якщо ми нічого робити не будемо, звичайно, що нам почнуть знову компостувати мозок беззаперечно. Тут цікаво насправді. Эм... Навіщо Путіну ці переговори? Тобто у нього зараз яка задача? Перше це відтермінувати максимально да, санкції, які там Європа плюс Штати можуть запровадити. А друге, ну зрозуміло, ви про це сказали там продовжувати воювати, тому що ніхто не хоче миру з їхнього боку, тому що вони впевнені, що контрнаступ відбудеться, який на літо вони планують. І там той самий Street Journal пише, що типу в жовтні аж можуть зустрітися. Ну, я не думаю, що в жовтні, я думаю, що в червні щоб ще там потягти. Але в принципі логіка така, чи є інші причини? Так Путін не збирався особисто не з ким вести перемовини. Він же, коли був притиснутий все ж таки, очевидно, от коли приїжджали європейці, коли він виліз, він вже сказав про перемовину. Вже не сказав, що він сам особисто збирається. Це no. ж його Зеленський почав витягати. Говорить: я готовий з тобою зустрітися. Чого ніхто не очікував, так і поставив всіх незручне становище, той не забезпечив явку Путіна, так. І тепер тепер жаліється які, які поганий зеленський. Так як важко з ним розмовляти, яка яка знаєте невдячна людина? Торгується зі мною? Ні, я розумію почуття Трампа. Я повторюю, повторюю. знаєте уявіть собі, якби вам не віддали 500 мільярдів, які. Ви намалювали комусь, звичайно, що коли тобі сказав за свої 500 мільярдів, знаєш куди? І в результаті ти можливо заробиш на через 10 років 350, коли ти точно не будеш президентом, да? А бідна, а бідна, да і весь світ це ж побачив, що виявляється, можна торгуватися з президентом США навіть в не дуже зручній позиції, так? І це спростовують ті факти, про які говорить Трамп, що України немає козирів. Є козири, і є достатньо суттєві. Якщо б не було козирів, ну так ідіть домовляйтеся з росіянами. В чому проблема? Ну немає козарів України. України є козари, а це можливість довпати по території Росії. Так от нещодавно правильно от правильний правильне перемовини, до речі, почалися коли от там в Туреччині. Прямо перед зустріччю влетіли ракети в цю в, в Привольне чи десь там в Криму, перебили склади те, що там СБУшники влаштували по цьому їм в парад фієрвірк. Отак воно і повинно бути. Росіяни по іншому ось, так, розуміти. Ось ось так виглядають ці перемовини. да. <святування> <святування> да, да. от, от і є це називається важель тиску. Демонстрація сили. А коли за дипломатом стоять отакі, от, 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 от такі кадри. До його слів дуже уважно прислуховується, і причому по всьому світу. Що ви думаєте? Силу розуміють тільки росіяни. відкрию вам таємницю і всі розуміють виключно силу, і американці розуміють силу. Теж періодично треба бити по руках для того, щоб теж розуміли, що тут теж непрості люди знаходяться. І демонстрація сили впливає в тому числі на переговорні позиції України. А тепер Зеленський буде поделювати це питання: ну так іде, давайте відповідайте за свої слова. Обіцяли зброю, давайте зброю, добувайте їх чи флот і багато чого іншого. От що ми повинні робити, а не чекати, що воно чекати. Тут що тільки так, тільки пресинг і активна позиція. Що, як ви дивитесь на ось ці умови від росіян, які вони висунули в рамках Стамбулу? Ну, принаймні про це Параса пише: да? Reuters, Clash Report, що нейтральний статус для України, значить, де всі дані пізнати регіони, которые ми оккупировали плюс Крим, плюс русский язык плюс там церков і так далі. Ну тобто, фактично, вся вся стара пісенька, яку вони знову почали на балалайки собі грати, це що Ну типу, це, це до чого? Що, що далі? От висунули вони ці вимоги. Звичайно, їх ніхто не окна. на них взагалі ніхто не піна плювати на ці вимоги. Всі хотіли, і вони це також до речі розуміють. І вони в чому фішка, що виставляють ці вимоги, як. Умову тільки до припинення вогню, ніхто не каже про завершення. війни. От вони пишуть це тільки умова припинення вогню. Що думаєте, пане Тарасе? Ну так нічого дивного. Так це те, що озвучено публічно путіним. і Вони будуть слідувати цьому не на міліметр не відступаючи, коли Путін це сказав. А він сказав це ще минулого року, в червні напередодні першого саміту миру. Що якраз перед умови припинення вогню є, те, що Україна покидає. Покидає територію Запорізької, Херсонської Донецької області так відмовляється від НАТО. Потім він ще накинув після того, як українці домовилися з американцями про це тридцятиденне перемир'я, припинення допомоги Україні, припинення допомоги мобілізації, припинення всього, що тільки можливо. На що їм і європейці сказали ні, навіть американці сказали ні. Так нічого дивного, те, що сказав Мідінський, це повторення слів. Путіна, і вони їх будуть постійно повторені, поки Путін буде при владі. Я, я не розумію, що так всі здивувалося, що вони е, таке говорили. Ну а те, що там та тухта, там яку там про армію, все інше, це те, що це замальовки, які вони зробили напередодні перших зустрічей е, у Стамбулі, які чомусь у нас називають домовленостями. Не було там ніяких домовленостей. Був перелік хотілок Росіян, а причому не. тоді Україна була в значно гіршому стані ніж зараз. Не гадаю, тоді нехаймерсів не було ще кресер Москва, ще живий був, якщо не помиляюся, так що неможливо було бити по території Росії. На, на Заході у Байдена просто істерика починалася, коли придумався, що західна зброя може бути використана по території Росії. Нам не постачалося зброї щоб не добили росіян і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що ну да, вони й будуть це повторювати. звикайте, що вони будуть це повторювати, нема чого дивуватися. Вибивати ці дурні думки виключно потрібно власною зброєю, ударами по території Росії. Для цього її робити треба. Наступний крок я вважаю, що повинна робити Україна: це блокада партів російська, повна блокада навіть для суден, навіть для цивільних. Оголосити, що не гарантуємо безпеку і топити танкери. Все, тобто а ігри закінчилися. Щоб так. там нічого не ходило, а це буде дуже боляче для Росії. А ніхто нам що скаже? Ніхто нічого нам не скаже. Америка теж нічого не скаже. Ну, дивіться на відміну від попередньої адміністрації, ні ви, ні я жодного разу не чули, щоб це там так. якісь істерики кричали стосовно того, що побили по нафтовій інфраструктурі Є Росії. Так. Жодного разу не було. Не скасовані удари по території Росії, Західною Зброєю і так далі. Нічого немає. Вона, знаєте, слухає оцю, то, що там Трамп комусь сказав щось, що те, кого він там, Стейлер Свіфт, вам там посварився, чи то тут сказав? І Чим ви займаєтесь? Що то, тут, Навіщо ви цим гімном собі голову забиваєте? Він ж, він ж з американцями розмовляє там, да І він відповідає перед американцями. так? Ви головне, дивіться, на конкретику. Зброю продають, продають. Причому дивіться, якщо там підтвердження є слів, що продавалися і системи ППО для Петріота і атакамси. Тобто не тільки для оборони. Ось що нас повинно цікавити, а не цю туфту, яку ви бігаєте, розносите, розмазуючи цю. Гівно, вибачте, по Фейсбуку і у себе по обличчю, розказуючи, що як погане, дивіться, ціна на нафту. Що він головне робить? Падає ціна на нафту це дуже болісно для, для росіян. Я вам скажу: при Трампі України шансів отримати кордони 91-го року значно більше, ніж при Байдені. Тому що але Байдена у нас дуже люблять. Тому що Батін такі слова говорив, а українці люблять так казки слухати, да, замість того, щоб запу... при цьому ціну на нафту тримав високою, щоб росіяни щоб у себе був зелений перехід бо і росіяни торгували спокійно. нафтою, забороняли бити по НПЗ, які істерики катали так. Тому що їм потрібна була російська нафта. Не дай Боже, не дай Боже, та Росію швидше ніж ми хочемо. Системні затримки зброї не давали бити навіть по території України по штабах російських неодноразово це було просто раніше гроші давали через USAID щоб писали гарно про всю цю тусовку. Там да тепер грошей немає, і от тепер все говориться, як є тільки по конкретиці. Вибачте, якщо набір конкретик дивитися, то Україна сильніше стає, в тому числі за рахунок власного ВПК Ви повинні розуміти, що це взаємопов'язані речі. Тим більше ти стаєш незалежному у своєму ВПК, тим більше тобі намагаються дати зброю, для того, щоб залежність зберігати. І, а, і в такому контексті, в такому контексті, ми повинні пресингувати, а не знову чекати, скажуть чи не скажуть: домовляться, не домовляться. Ну, Путін буде букувати. Ми повинні акуратно, постійно про це нагадувати, що він знову наплював на вас. Ви тут говорили, що так це підриває довіру до такого великого лідера сучасності останніх 10 тисяч років, як пан Трамп, і звичайно до такої великої країни, як Америка. Звичайно, це дипломатично повинно бути сказано. Я говорю, як воно повинно звучати для того, щоб бігали в правильному напрямку, коли телефонували, там тобто, щоб, щоб результати були конкретні для нас, в першу чергу для збільшення нашої спроможності. Чому пане Тарасе, європейці так обісралися з санкціями, які обіцяли ввести проти Росії ще 11 травня, здається, чи 10? Ну, дивіться, я підозрюю, що вони про щось домовили з Трампом, коли були в Києві. Щось там дуже осмілишили, але я підозрюю, що Трамп десь міг розвернутися, що не так сказав: Ні, ні, давайте не так, бо переграємо. І так далі. Але проблема в тому, що вони самі винувати в цьому. Якщо ти з росіянами не можна так розмовляти, не можна. от Мерц приїхав тут щось там почався. Мерц, це не так працює, система. Ти спочатку наперед відсилаєш тауруси, тауруси летять вже по Росії, так? і ти приїжджаєш, і ти приїжджаєш і... там, так? і говориш, що буде ще гірше. Це з росіянами тільки так працює. В принципі, це з усіма працює. Закупівля для української армії додаткової зброї, влити ресурс наш ВПК будівництво ракет, але для цього ми повинні зброю тут експорт відкрити, щоб зброю можна було вивести з території України, так і заробити гроші, запускати економіку, нам. От що нам потрібно. І, а не сидіти і жувати. Або конкретика повинна бути блокада портів нового це є, е, е, Балтійського моря, Україна з одного боку, а ви там. Ну, почніть з екології. Нафта взагалі це ж дуже шкідлива річ для екології, а танкери несуть небезпеку. Як я завжди не знаю, у вас на каналі говорив, але повторю. Це знаєте, як є такий лікарський гумор, так немає здорових людей, є недообстежені так і тут немає, немає в цьому світі нічого екологічно чистого. Просто ми погано шукали. Так і тут тим більше є да є Норв є данія, яка контролює протоки, так екологічних інспекторів надсилаєте які будуть висаджуватися, арештовувати судна. Он Фінар арештували судно, конфіскували. А що було за це ФІНА? Нічого не було. Ну на, на Естонію так минулого тижня. Вони наїхали, ну тому що Естонія ну, все ж таки, невелика країна, але треба переоцінювати її можливості, там щось там Су-30 літали і так далі. Ну, так і відповідь повинна бути така. Чого ви одну Естонію там кидаєте на амбразуру, там да? Ну так самі теж та включайтеся, водте флоти в цей Балтійське море. От, Мерц, нам не треба, щоб ти там розповідав, як ти там рахунок там виставляв, там розвісив. О, де там фрегат німецький, який зупиняють судно. Танкер, так? і перевіряє його, і висаджує там екологічну інспекцію. Якщо, якщо у вас проблема з екологічною інспекцією, можна надіслати українську екологічну інспекцію. Вона завжди знайде, до чого додовбатися, у них робота така, для того, щоб, щоб зупинити все, що завгодно. Там. Вони в цьому професіонали, так? От. От, от, так треба діяти, тільки так це буде працювати, і це буде змушувати росіян відступати по е, своїх напрямках, ну принаймні притисне еліту, яка буде розуміти, що без поки Путін при владі війна буде тривати. а Трампу треба ставити умову Росіянам, щоб вони цього психа прибирали. А що пане Трасу? У нас з цим санкційним пакетом Лінціґрема і Е, тому що Трамп вже сказав про те, що слухайте, він у мене тут на папері. І Рубі, до речі, додав: що якщо ребятки там не буде якого про ніякого прогресу, повірте, від нас це вже не залежить. Машина триндять. пішла і не зупинити. Триндять. триндять. Чому тому що вторинні санкції Трамп може своїм указом зробити? От те, що ви чомусь до на, нафту Венесуели наклали, хто купує. Нафто одразу ж, а тут виявляється, да. треба так довго працювати, узгоджувати да, да. і так далі. Це ще раз, українці повинні розуміти, що коли західні політики не хочуть щось робити, і вони теж вміють трендіти. Там да треба ділити на 25. Вони по конкретиці він зараз це може зробити. Такщо не треба нам не ліля. І Україна теж повинна про на це вказувати, що це можливо зробити. Ось якщо є проблема, ми можемо своїх юристів надіслати. А в ідеалі звичайно, експортувати всіх тих антикорупціонерів в США, щоб вони їм розказали, як треба боротися з корупцією, як треба діяти, і нам легше буде, і там вони мозок будуть довбати в правильному напрямку, і так далі, тому що у нас вони абсолютно деструктивний елемент, який більше працює на руйнацію державного апарату. А от і тому ми повинні розуміти конкретні речі, які є. Мислити конкретними речами і самими ставати сильнішими. От що нас повинно цікавити: виробництво, власної зброї, удари по території Росії, що її буде змушувати зміщувати ну, міняти взагалі риторику і росіян, і європейців, і американців. Папа Римський, Лев 14, і до речі, вітаємо вже сьогодні. Офіційно став на престол. Значить, він що пропонує? Він. Пропонує Ватикан для переговорів між Україною і Російською Федерацією як майданчик. Ну у нас тут скільки вже таких майданчиків пропонували, скільки посередників вже малювалося. Що це за нова ініціатива? Вона має якийсь імпульс в майбутньому. Ну, давайте, немає сенсу де говорити. Так, питання в тому, чи є бажання у росіян домовлятися. Да. От, тому ну, він сказав таку якусь там свою фразу, там, що він там готовий бути посередником. Дуже добре, ми дуже ми вітаємо те, що ти говориш. Забезпеч явку Путіна. Да? Трамп не зміг. Будь ласка, Будь ласка, да, от, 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 от вам, от вам є да. можливості. Бо дивіться, коли всі виступають з такими цими, треба одразу ж нарізати всім завдання, так щоб ти не трендів, давайте, якщо ви запросите, упевнений, що ваше во ваше запрошення точно спрацює і одразу ж все потухне, кудись буде, але але будуть вже винні. Нам це вже винні Нам да. Тобто, тут вже ми вас попросили, вони змогли зробити. Ви свій авторитет поставили під. Під удар. От чому проблема. Так що таки, та таким чином треба діяти Сьогодні ж там величезні заходи в Ватикані. Зрозуміло, з яких причин, і тут фактично там всі світові лідери майже з'їхалися. Ну або там їхні праві руки, чиновники, віцепрезиденти, міністри, там президенти і так далі. І цікаво що, що ну, звичайно, Путін нікуди не поїде, але я так розумію, що він відправив свою делегацію. Чесно, дуже мало інформації, хто там може представляти цю російську делегацію, але пише Ройтер, що міністр культури Російської Федерації на правительством самольоті теж там Ватикан, і так далі. І я хочу запитати, пане Тарасе, як ви думаєте, чи можливі якісь кулуарні переговори між там, українською і російською делегаціями в Ватикані? Це, в принципі, можливо там умовно, продовження Стамбула, да? про що говорити? Ну, про що говорити? Не знаю, параметри. Це ну, все поговорили, все поговорили. Ну, на дивіться, нас же не нас не цікавить нескінченні розмови з росіянами. Не про що нас цікавить зброя, нас цікавить, щоб Трамп навалився усією своєю тушкою на Путіна і на Росію, як і європейці. Наше завдання поставити їх в таке становище, щоб вони були змушені діяти, як ми хочемо, а, як... а не як їм зручно. От чому повинні зробити в такому селі. А, ну, теоретично, а про що може бути зустріч? Знову щоб послухати цю туфту, -ту, що а, вони будуть нам говорити, і ви Я повинні розуміти, чиновник російський, чи дивіться знову таки, те, що коли Путін сказав публічно всі ці вимоги, жоден російський чиновник не буде відступати від цих вимог. Запам'ятайте все назад в російській культурі політичній, що цар сказав. То все зробили, вони будуть це робити, все по іншому воно працювати не буде. Якщо по дорозі приб'ють Путіна, наприклад, там і приїдуть на на перемовини, тоді -то, теоретично щось може бути, щось поміняється. Поки Путін при владі, а те саме буде рухатись. Добре, але за таких обставин яким чином можна Путіна примусити змінити свою позицію? Тобто, чи є реально якийсь вихід для цього? Грохнуть все більше немає. Він не змінить свою позицію. Не зміни. Він не змінить свою позицію. Ні. Це його Добре. особиста війна. Там, там цілий комплекс в дійсності причин. Цілий комплекс причин. Це його особиста війна. Зупинка війни зараз. Ну, теоретично те, що вимагають американці: це поразка. Це поразка. Для армії, яку він боїться, так. Для нього особисто це політична поразка, втрата влади, втрата життя, тому що по іншому в Росії це не працює, так ось що робити з, з економікою, яка просто буде зруйнована, вона просто обвал почнеться, тому що низькі ціни на нафту і без вливань вливань в, в цей ВПК. В це все працювати не буде. Це почнеться обвал, так. І, і так далі, і так далі. От що, от, от, от що почнеться, так? І він не може це зробити. Він не може це зупинити, тому що це як на велосипеди, ти повинен їхати вже постійно і постійно воювати. Проблема, що можливості стаються менше, да що може натиснути сильно. Натиснути може сильно, якщо американці, наприклад, серйозно візьмуться за частку на нафтовому ринку. Ну, наприклад, за рахунок Ірану чи забере, наприклад, Саудівську Аравію. Теоретично це можливо. Що може вплинути блокада портів Новоросійська і Балтійського моря? Оце дуже сильне. Оце, оце, оце дуже боляче для росіян. Дуже боляче, з чим вони не зможуть нічого зробити. До речі, от останнє запитання дозвольте з приводу якраз нафти і цін. Вони ж там реально закладали в бюджет одну історію. Там здається, під 70. зараз воно грохнулось там нижче 50, Да, Юра, лас там скільки да. там, ну, нижче 50, 40, може 50, 40, 50 да, приблизно до да, саудити. Що роблять? Вони кажуть, так ребятки, у нас не влаштовує. Ми більше утримувати ціну нафту не будемо. І з тиждень тому здається, вони зустрічались. да, кажуть, все значить, з нас досить. Починаємо чи є вірогідність того, що ціни грохнуться ще нижче. І як це, і, і, і от цей фактор, пане Тараса, він може бути може, може Ну давайте так. Давайте так. Е, все питання наскільки, от я думаю, що коли в другому кварталі вийде статистика по США, тоді буде видно, що йде рецесія, і це буде тиснути на е, ціни нафтові. А рецесія йде: дивіться, вчора, а точніше, вчора, десь на минулому тижні, точно дату не зможу сказати. Рейтингова агенція Moody's скасувала рейтинг США як найбільшого цього найкращий рейтинг. Триплеї у них завжди був тепер AA мінус через великий борг. Тобто економічні проблеми і рецесію, яку запускав запустив з Трамп. Вона вже йде, так і вона все рівно буде бити по цінах на нафту і по Китаю, в тому числі, буде бити а це союзник Росії. І так далі, тому от, от от що буде працювати. От що буде працювати е, в негативному тренді для Росії? Час працює на Україні. коли там Мідінський кричав, що вони готові воювати вічно. Ну да, да. да, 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 да Поразкаю радянський союз теж думав, що у нього все вічно, і що плану планували, що всі, всі совєтські люди в двохтисячному году получать по квартирі. Я пам'ятаю ці. Всі ці газети і все інше, що в 89-му році, в 89-му році були змушені виводити війська з Афганістану, тому що ціна рухнула настільки, що не було забезпечено, не було можливості забезпечувати продовольством населення, тому що там сільське господарство погано, тому, тому наше завдання максимально вибувати ресурс наших союзників, так. В першу чергу це йдеться про Європу. Не балаканина там, при її будемо санкції, а скільки грошей виділяється на закупівлю американської зброї зараз і закупівля української зброї внуванням нашим ПК. Ось що нас повинно цікавити на цьому етапі. Від американців конкретні дії, тому що їх же авторитет страждає, не український авторитет страждає. Авторитет Трампа конкретно страждає. Ось, ось що нас повинно цікавити. І активність щодо блокади. От дві, дві точки, які Україна, судячи з цього може реалізувати: це зупинити, зупинити Авіасполучення російське, так що Україна продемонструвала. Це дуже боляче для росіян. Теж і блокада портів новоросійська. Оце, оце серйозні речі. Спасибі величезно за дуже крутий ефір. Пане Тарас Дякую.